Підпишіться на цей канал, і Бог буде з вами назавжди.
Господи, я віддаю Тобі хвалу за те, що Ти скеля вірності в моєму житті. Я віддаю Тобі хвалу за те, що Ти Спаситель мій. Коли я відчуваю атаки ворога, Ти стаєш моїм пристанищем. Я віддаю Тобі хвалу за те, що Ти щит для мого розуму, коли негативні думки впливають на мою радість. Господи Ісусе, віддаю Тобі хвалу за те, що коли я відчувала безнадію, Ти врятував мене і вивів із прірви відчаю. Ти поставив мої ноги на тверду основу, коли здавалося, що земля втікає з-під ніг. Дякую за те, що коли страхи сковували мене, Ти підтримував мою віру. Господи, я віддаю Тобі хвалу за те, що коли життя стає темним, Ти світло світу. Ти обіцяєш освітити мою темряву. Дякую Тобі, Господи, Господи, я віддаю Тобі хвалу за те, що з Твоєю допомогою я можу піднятися на мур, що стоїть переді мною. Допоможи мені пам'ятати, коли я стикаюся з труднощами, Ти йдеш попереду мене, щоб дати мені сили і дозволити робити неможливе завдяки Твоїй силі. Дякую, що Ти за мене, а не проти. Дякую за все, що робитимеш у моєму житті. Амінь.